Лікарі-волонтери з Угорщини працюють на Закарпатті понад два роки поспіль. Раз на місяць відвідують Ужгород, щоби безкоштовно приймати переселенців. Приїздять на спеціально обладнаних автівках, мають із собою навіть міні-лабораторію та цілий багаж із ліками. Роботу бригади бачила наша Мар'яна Мартин.
Ми маємо таке мобільне обладнання, з допомогою якого можемо виміряти тиск, зробити кардіограму, виміряти рівень кисню. І можемо з допомогою нього зробити і реанімацію. Можемо зробити швидкий аналіз на рівень гемоглобіну, холестерину в крові.
Усе це обладнання медики-волонтери привезли в Ужгород з Угорщини. Розташувалися в одному із шелтерів, де мешкають переселенці, і одразу почали приймати пацієнтів. Волонтери з Угорщини лікують внутрішньо переміщених осіб на Закарпатті вже понад два роки.
З другого дня з початку війни ми почали свою діяльність відкриттям мобільної лікарні на території українсько-угорського кордону. Ми розуміли, що є багато людей, що потребують медичної підтримки. І коли людей так багато на кордонах вже не було, ми почали відвідувати шелтери, де живуть переселенці. Багато людей потребують психологічної підтримки, тому у нас у команді є психотерапевт, педіатри, сімейні лікарі. У нас була пацієнтка, якій ми змогли замінити суглоби у Будапешті.
Організація об'єднала медиків з різних куточків Угорщини. Приїздять цілою командою профільних фахівців. Після огляду лікарі роблять пацієнтам назначення і безоплатно надають необхідні препарати.
У меня удален желчный, и я
У мене видалений жовчний міхур, тому я весь час у них отримую пробіотики та інші препарати. Усе, що вони мені дали, мені потрібно для кишково-шлункового тракту. Ліки зараз дуже дорогі, і для нас це неабияка підтримка.
Коштами лікарям-іноземцям допомагають благодійники з усього світу. На прийомі пацієнтів чергують перекладачі. Підтримують угорських медиків і місцеві волонтери.
Вони після роботи виїжджають, приїжджають до нас о час ночі, ми їх заселяємо в отелі. Ми суботу цілий день працюємо, неділю цілий день працюємо, вечеряємо, і вони їдуть додому в понеділок в Будапешті на роботу. Це є складно, але вони це роблять.
Чимало пацієнтів вітають лікарів як добрих знайомих. Пані Ольга з Луганщини каже, їй медики-волонтери врятували життя.
Я перенесла операцію, у мене онкологія. Ну, дякувати, мене забезпечили ліками. Такими ліками, тобто мені не можна хіміотерапію, у мене алергія на неї, і я таргетну терапію проходжу, лікуюся пігулками. А пігулки дорого, дорогі. Упаковка на місяць коштує сім тисяч. То мене забезпечили ліками, і я вже їм сьогодні показала результати.
Лікарі з Угорщини планують розширити територію своєї діяльності, прийматимуть пацієнтів і в інших регіонах України. Нещодавно вперше оглянули хворих у Чернівцях. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».